Radio U A Chicago.
Друзі, сьогодні до нашої студії завітав адвокат з Д Т П в Чикаго Данило Терлецький. Данило, ми тебе вітаємо, давно не бачились, давно не чулися.
Дякую, гарного вечора, дякую, що мене запросили.
А нам приємно, для нас це за честь. Сьогодні поговоримо на дуже таку актуальну тему. На тему, звісно, що Д Т П, але з дещо іншого ракурсу ми розглянемо Д Т П, які можна довести до справедливості за допомогою відеодоказів. Скажи, ти як адвокат з багаторічним досвідом, як часто ти вдаєшся до того, щоб віднайти ці докази, докази у відеоформаті?
Я це шукаю в кожній справі. Це дуже важливо. Якщо я тільки отримую справу, я зразу шукаю там, які є камери, чи можна їх замовляти в, наприклад, є камери іноді на світ, на світлофорах, на, на перехрестях. Це можна попросити в, від міста. Наприклад, є таке, <clears throat> що називається Freedom of Information Act.
Угу.
Це закон, де <clears throat> кожна людина, пересічна людина може звертатися до влади і просити про інформацію, і в тому числі відео. Але іноді немає таких камер, тому треба, ну, шукати інших способів. Наприклад, чи є там магазини, чи є інші будівлі, які мають камери, і ми завжди звертаємося до таких бізнесів, до таких, до власників цих місць і шукаємо відео.
Відеодокази – це є найсильніший аргумент у справі. От є щось, що може покрити, коли ти маєш відеодоказ, є щось, що може покрити цей доказ.
Угу. Ну, то, що знято на відео, це то зазвичай як це відбулося. Якщо це відео існує, тоді дуже важливо її утримувати. Де, деякі адвокати, вони пропускають можливість знаходити доказів. Якщо, наприклад, є камера на будівлі, чи бізнес має свої камери для своєї безпеки, так? Вони не зберігають то відео вічно. То треба зразу звертатися до них, дізнатися, чи це існує. Якщо це важливо доказати, як відбулася аварія, і цього немає, то це ускладнює ситуацію, звичайно. А деякі адвокати на це не звертають уваги. І це шкодить їхнім клієнтам, тому що набагато простіше з більшими доказами, звичайно, довести, що відбулося. Іноді навіть немає відео, іноді тоді треба шукати, ну, доказів іншим способом. Треба наймати правильних експертів, щоб щось доказати. Або іноді можна навіть завантажувати деякі машини, їхні комп'ютери зберігають то, що машина робила, чи вона зупинялася, на якій швидкості вона їхала, які повороти були. І іноді я можу виграти справу, яка виглядала, ну, така, що, що, можливо, не можна доказати, що відбулося, через те, що я вислав своїх експертів, щоб завантажити ту інформацію від машини, і міняє зовсім ситуацію.
Це, направду, дуже цікаво. От як часто взагалі це використовують? Тому що я, власне, перше чую от сьогодні під час нашої дискусії, що можна з машини витягнути якісь докази про швидкість, про те, де машина зупинялася, де не зупинялася.
Так.
Ну, мені здається, якщо це можливо, то тоді це має всюди використовуватися.
Це також залежить, бо це коштує. Тобто це не безкоштовно зробити.
Угу.
Це, це коштує залежно від того, яка...
Для кого це коштує?
Прошу?
Для кого це коштує? Для якої сторони?
Ну, для тої сторони, яка хоче отримувати цю інформацію. Наприклад, ті величезні вантажівки, так? Вони мають комп'ютери, вони мають камери деякі, і то все треба зібрати, якщо можливо. А нормальні машини, вони мають свої комп'ютери, але якщо, наприклад, це була аварія, де людина не дуже серйозно травмована, так? І можна доказати цим іншим способом, тоді я не буду використовувати грошей, які потім заберуть, ми заберемо від справи і можуть піти тій людині, якщо я можу це доказати без тих фактів, так? А якщо людина серйозно пошкоджена, і, наприклад, я хочу довести, що інша сторона не зупинялася на знаку «Стоп», то я буду вимагати від тої сторони мені дати доступ до тої машини, щоб я міг завантажувати ту інформацію.
Угу. Вона має право відмовитися, та, та сторона?
Ну, я скажу так, якщо я заніс позов, вона не має права, права відмовитися.
Позов до суду.
Так. Якщо я почав судовий процес, тоді я маю, я маю право отримувати цю інформацію. Іноді вони можуть берегти цю інформацію до того, як починається судовий процес. Зазвичай ці сторони вони не, не нищать цю інформацію, особливо через те, що я їм висилаю листа зразу і кажу, збережіть цю інформацію, тому що ми будемо її вимагати пізніше.
Хм.
А якщо тоді вони будуть її нищити, то може, це, ми можемо це використовувати під час, під час справи.
Цікаво, навіть таке можливо. Вертаючись до камер, до камер спостереження, їх можна, напевно, поділити на два типи. Це державні камери, ну, тобто камери штату, які встановлює штат або місто, і камери приватні, якогось бізнесу або фізичної особи.
Так. Так. Ну, уявіть собі, що є камери всюди зараз. Ми всі носимо камери в наших кишенях, та?
Телефони, так.
Телефони. Навіть є камери, деякі люди мають там, де є дзвінок на дверях, та?
Так.
Де хто має камеру там. І були такі справи, де такі камери, ми просто стукали на двері і бачили, що там людина має таку камеру, і попросили ж її перевірити, бо зазвичай знімає, коли є якийсь там звук чи щось таке.
Motion, та, якийсь, якийсь рух.
Та. І якщо відбулася аварія прямо перед хатою, де є така камера, і, і ми поговорили з тою людиною вчасно, ми можемо отримувати теж такі докази.
Цікаво, а якщо брати державні камери, доступ до них є автоматично, автоматично надається, тобто нема проблем ніяких.
Угу. Нема проблем ніяких. Якщо, ну, може бути таке, що, наприклад, аварія спричиняла смерть, так? Тоді, можливо, там прокурор чи поліцейські тримають цю інформацію і, і не випускають аж після того, як там кримінальна справа завершилась, так? Може, може бути таке, але вони, воно все таке обереж, збережено десь.
Але якщо правильно про процедурах е, просити цю інформацію, то держава за законом зобов'язана віддавати цю інформацію.
Скажи, от під час Д Т П, чи коли тільки воно відбулося, коли сталася аварія, чи можна самому брати телефон і знімати все, що є навколо тебе, машину, людину, яка виходить, яка деколи на тебе кричить, саме, саме, самий цей дотик машини, там, не знаю, те, що пошкоджено, це все дозволено з закону?
Дозволено. Можна знімати на вулиці. Так.
Зрозуміло.
Це залежно, звичайно, від стану людини. Якщо ви пошкоджені і, ну, це погрожує безпеки або е, просто не можете собі дозволити це робити, тоді не бажано, звичайно. Але якщо є можливість безпечно там десь постояти і знімати або фотографувати щось, то, звичайно, що це можливо.
Добре, потім ці всі, відповідно, відеоматеріали будуть використані в суді, і вони мають неабияку силу, це ми теж вже, вже зрозуміли. От що цікавить, в Чикаго який район нашого міста або передмістя є найбільш а, а, багатий на камери, скажімо так? Де найлегше отримати відеодокази, а де взагалі камер майже немає?
Ну, місто е, має на, на, в інтернеті, на сайті є е, карта, де зафіксовано, де ці камери існують.
Угу. Це, це в вільному, вільному доступі то все є, так?
Ну, де вони знаходяться, я маю. Так. То якщо, але я скажу так, щоб полегшувати собі свою працю, чи камери є державні чи ні, ми висилаємо завжди їм листа і просимо відеозаписи цієї події, чи було, чи ні. Це автоматично ми, ми використовуємо, використовуємо таку тактику, бо не, не, не обов'язково шукати, якщо є там державні камери, і вони з, знімали цю подію, ті, хто там працюють, нам віддадуть е, ті, ті записи.
Без проблем, так.
Так. Буває складніше, коли немає там державних камер, камерів, і тоді нам, нам приходиться, нам прийдеться самі досліджувати. І там бувають часи, коли там дослідник, або я, або хто-небудь там, ну, залежить, яка по ситуації, ми шукаємо.
Де найменше є державних камер, в якому районі?
А, там, де, звичайно, тим далі від міста, там, тим менше камер.
В Suburbs, мовно кажучи, Southside, напевно, там взагалі їх немає, чи є?
Так. Ні, там є багато, там є ще камери. Ви коли-небудь бачили ті світла сині на, на тих біля світлофорах, там є іноді блимають такі сині світла. Та?
Біле світло чи синє?
Сині.
Угу.
Ну, це, ці камери, ну, знімають, коли, наприклад, хтось використовує зброю, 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 так? То там є багато більш, є Не, немало камерів на Southside.
Оу, це не це. Нічого собі. Спеціально на зброю, так?
Ну, спеціально для того, щоб зафіксувати, чи там якась кримінальна діяльність відбувається, можна сказати так.
Ну, а найбільше камер, відповідно, в самому, напевно, місті, в центрі міста. Там, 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 якщо там сталася аварія, то, напевно, її можна вирішити найшвидше, та?
Та, в центрі міста там є дуже багато. Кожна людина може собі зайти в Google і підняти, там зайти в Google Maps, Google Street View. Там, звичайно, є старші фотографії, бо може бути там рік тому знято фотографія, коли їхні ті гуглівські машини там переїжджають це перехрестя.
Угу.
Але дуже часто ми це використовуємо, щоб подивитися, чи є, наприклад, банк з камерами на, на зовні будинку. І, і тоді можемо звертатися до того банку і, і просити, чи, ну, чи ви можете, будь ласка, нам віддати цю відео від цих камер.
Я вже перевіряю на Google Maps, а, ну, але пізніше продовжу. Ден, скажи ще, з останніх випадків, з якими ти працював, з останніх таких кейсів, ти використовував відеокамери камери і відеоматеріали?
Так, так, звичайно.
Як це відбувалося? Можеш поділитися останнім буквально якимось випадком?
Ну, я не буду розказувати дуже детально, тому що я не маю права розказувати про свої справи, так, і особливо про тих, які продовжуються. Але я можу сказати так, що я, наприклад, працював не раз на справі, де я завантажував не тільки там відео, я завантажував інформацію від машини, і це змінило ставлення іншої сторони до моєї позиції. Було наперед страхова компанія, наприклад, відповідача кажуть, ви не маєте доказів, так, так не вийшло, так як ви кажете. Я завантажую ту інформацію, і зразу міняється манера спілкування зі мною. Вони хочуть, щоб скільки, скільки я вимагаю від них збитків. А буває таке, що е, інша сторона, наприклад, там я беру свідчення і каже, мені, розказує мені історію про те, як відбулася аварія, а я показую відео, де вони переїхали на червоне світло, і тоді зразу, ну, міняється ставлення. Так? То я це використовую постійно.
Клас. Докази все ж таки, вони є на той докази, щоб їх просто показати і довести справу до логічного завершення. І нещодавно стало відомо, так вже на завершення, що Ден Терлецький війшов до списку Forbes в топ десять найкращих адвокатів з Д Т П, правильно, в штаті Іллінойс.
Це Д Т П, де, на жаль, людина постраждала, ну, життям. Так, то це не та фатальні випадки.
Фатальні такі випадки. Да?
То було дуже приємно, я цього не очікував, що у Форбсі мене зазначили в топ десять в Чикаго. Так.
Так що, наші слухачі, ви розумієте, кого ми запрошуємо в цю студію? Ми запрошуємо людей з списку Forbes. І для нас це велика честь і дуже приємно. Скажи, от в твоїй професії що є найважливіше? Яка найважливіша така якість, риса адвоката?
Емпатія, я думаю, тому що часто мені дзвонять люди, які пережили щось страшно, вони не знають, як діяти далі. Ем, і Я не тільки зобов'язаний виграти їхню справу і завершити її успішно, але також пояснювати людині, яка пережила щось іноді трагічне.
Виступати ще й психологом для тої людини в деякій мірі.
Ну так, ну, пояснювати, що буде далі, щоб та людина, ну, іноді люди бояться, або вони не знають, що, що очікувати, і коли людина не знає, що буде далі, вона може хвилюватися. Звичайно, ця людина хоче, щоб хтось їм пояснював, що буде наступне, що вони можуть очікувати, як діяти далі. Це дуже важливо. Знаєш, я протягом розмови я згадував теж, це трохи інша тема, але, ну, все ж таки пов'язано з камерами. Є деякі, ви згадували раніше в ваших там промовах про новинах про Ілона Маска.
Угу.
Я не буду говорити про політику, але давай поговоримо про його машини. Ті Тесла мають камери.
Тесла.
Деякі машини мають камери. Я, якщо би я міг радити комусь, ну, що мені робити, крім того, щоб купувати страхівку і мати добру страхівку, це поставити собі камеру в машині.
Відеореєстратор маєш на увазі, так?
Так, так, тому що, наприклад, так як Тесла це вже має, та, більшість машин цього не мають. Але якщо можливо самі зафіксувати, що відбулося під час аварії, тоді не треба шукати камерів, то, то це допоможе багатьом, я думаю.
Ну так, і важливо мати відеореєстратор і спереді, і ззаді, і бажано, щоб він охоплював якомога ширший, ширший кут.
Так.
Тоді, ну, але україн, українці полюбляють встановлювати камери, особливо купуючи дорогі машини, нові.
Я думаю, це більш поширено в Європі, тому що там, там трохи різні, різна інша обстановка.
Та.
А в Америці трохи інакше. Звичайно, що є інші способи, яким можна доказати, як щось відбулося, так? Але коли є сумніви, деякі адвокати просто не беруться за тою справою, тому що це їм заскладно. Я мав, я не я навіть не можу порахувати, скільки разів це відбулося, що я, клієнт мене наймав, так?
Угу.
І вони пробували спілкуватися з страховою компанією на початок, вони їм відмовили заплатити збитки, нам там кажуть, що немає доказів, або просто вони не знають, що, що робити. І я беруся за тою справою, я звертаюся до страхової компанії, вони кажуть, ні, ми, ми не будемо платити. Я заношу позов, я дістаю ці всі докази, а, і тоді зовсім інакше, інакший вихід від того після того, тому що або під, під час, після, це називається англійською мовою deposition, коли я беру свідчення в свідків, ті, що від, бачили цього, я їм показую або то, що я сфотографував сам, або відео, яке я знайшов, або то, що я завантажив.
Угу.
І я їх, ну, я їм задаю питання про це. Дуже часто я їх можу переконати, що вони не праві. І тоді та страхова компанія міняє, міняє свою позицію.
Ну, дуже часто от люди відчувають, що щось несправедливо сталося по відношенню до них, але вони не продовжують доводити цю справу до їхнього, на їхню думку, позитивного завершення, тому що вони бояться фінансових витрат. Що от якщо я зараз візьму адвоката, це буде мені багато коштувати, можливо, мені ліпше визнати свою вину перед страховою компанією, заплат... нехай буде підвищення страхівки, нехай я заплачу якийсь, не знаю, штраф, але навіщо мені ось цей весь процес і викидати гроші на адвоката? Чи ти можеш зруйнувати якось а, це таке, цю думку?
Ні, я не буду зруйнувати цю думку. Я скажу так.
Ну, тобто, чи ти, чи ти можеш взяти кошти з виграної справи вже, чи тобі, чи потрібно все ж таки...
Ні, я буду казати так, що якщо людина не, не пошкоджена фізично, так? Якщо їхня машина пошкоджена, вони, вони не пережили ніякі травми, все нормально. Дай Боже, що там я не хочу побачити, що хтось, хтось пережив щось трагічне, так? Якщо це тільки стосується машини, тоді краще, щоб страхові компанії тим розбиралися.
Угу.
І тому я раджу всім купувати добру страхівку, тому що інша сторона може бути не застрахована, можуть бути різні обставини. Ваша страхівка, якщо вона добра, якщо вона нормальна, двостороння, вона вам забезпечить машину, так? Але якщо, навіть якщо видно, хто що зробив, там, наприклад, машина врізалась до зади іншої машини, і там інша сторона визнала, так, я, я винен, це моя провина, треба заплатити там збитків. Страхові компанії не відносяться до людей, скажімо так, справедливо. Вони завжди шукають можливість платити менше. Тобто, якщо людина серйозно травмована, якщо вона, їй потрібно до лікаря, навіть якщо ви не наймаєте мене, звичайно, я хочу, щоб та людина знайшла собі адвоката. Тому що тільки адвокат їм допоможе добити нормальну суму за їхні медичні витрати і за їхню моральну компенсацію. Бо якщо ви прийдете до страхової компанії і будете від них щось вимагати без адвоката, вони вас, вони це будуть використовувати, бо ви не знаєте законів, ви не знаєте, як це все працює, вони можуть вам щось розказувати, що не є правдою, і тоді ви не маєте, немає виходу. Або ви щось лишнє сказали, що не треба було їм розказувати, і вони це використовують проти вас.
Угу. Зрозуміло, дякую. Дякую, Данило, що поділився от своїм досвідом і вітаємо тебе з почесним визнанням.
Дякую.
Дійсно, один з кращих адвокатів штату Іллінойс сьогодні був з нами в студії і також за сумісництвом партнер нашого сьогоднішнього етеру Данило Терлецький. Номер телефону Данила, якщо ви бажаєте з ним поспілкуватися про ваші якісь особисті негаразди на дорозі, вісім чотири сім дев'ять нуль сім нуль шість нуль п'ять, ваш україномовний адвокат з Д Т П в Чикаго. Дякуємо тобі, Данило, і будемо чекати тебе ще в нашій студії. Приходи.
Обов'язково, Дімо, дякую вам.
Дякую.
Радіо U A Chicago.